Коли ти вибудовуєш очікування щодо інших людей і зовнішнього світу в цілому, ти насправді переходиш в режим експлуатації життя. Ти починаєш змушувати інших працювати на тебе, на це тлінне тіло з корисливими бажаннями. Не отримуючи того, що очікуєш, виникає невдоволення від життя і гнів, який як яд отруює і твоє життя, і всіх інших. Що з цим можна вдіяти? Почати довіряти Богу. Звучить банально, але якщо ти почнеш рухатись в цю сторону, то зрозумієш, що як тільки ти намагаєшся присвоїти результати дій собі, то дієш антиприродньо. Все належить Богу. І навіть це тіло, і особливо своє тіло варто задіяти так, щоб Господь був тобою задоволений. Це не перекладання результатів дій на Бога і не втікання від відповідальності, а навпаки. Ти маєш старатись для Бога. Тоді чуття відв'язуються від тимчасової матерії, функція якої очарувати і розочарувати в собі, і прив'язуються до бездоганної вічної духовної енергії. Це єдиний шлях виходу з постійних розчарувань життям, посіяних нашим неправильним відношенням до нього.